Аферюга, у меня твой договор есть. Это десять лет тюрьмы. Я это э, твою расписку отдала прокурору города. Уже получил. Жди.
Ти прийшов в мій двор і воруєш у мене яблука. А вони ще даже не красні.
Це білий налив.
То налив?
Білий.
Саня?
Ваня. Син його.
Кого?
Білого.
Налива?
Насипа.
Відкривайте, мамо, двері, і з роботи їду я. На руках в мене мозолі, а в кишені ніхуя.
Сама, блядь, ядовита змія в Україні – це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
Ой, блядь, хух, чуть свою маршрутку не проїбав. Блядь, ця маршрутка ж хуй. Здрасте. Свою мать не сів. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйо куди тепер привезе, блядь.
Ты видел меня, я пью? Я Глаз закрой! Я же не к вам говорю. Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломаешь?
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, газ тисяча двісті, теплопостачання, як коли? Ну, в основному від двох.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
Представляешь, меня сегодня сукой назвали.
А ты не ходи там, где тебя знают.
Знаєш, як казав мій дід, ніколи не грай із серцем дівчини. Воно в неї одне. Грай з цицьками, їх дві.
Щоб тут лишнього нікого не було. Об'ясняю тобі це. Нахуй цей долбойоб, що приїхав.
Хто?
Оцей хуй, що приїхав до тебе.
Який хуй?
Отой, що спить зараз. Ти не соображаєш, що я з тобою балакаю, а?
Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, Тільки нам цього мало.
Мене я проснувся під Донецьком.
Чого ти там проснувся?
Не знаю, в вагоні проснувся.
А чого ти там ходив?
Ну чого? Зустрівся з людьми, випили і заснув.
Юль, давай останемся просто друзьями.
Вже пізно! Я труси зняла.
Як же жить без вас? І хата пуста без дітей. Е.
Я думала, вони ніколи в житті не уйдуть.
Я сьогодні не поїду на роботу, у мене машина зламалась.
То їдь на автобусі.
О, у мене немає автобуса.
Kurwa! Ja pierdolę, jakie bydle! Ja pierdolę, dalej, mordo!
Головне в коханні, щоб він її тримав за жопу, а не за дуру. А вона його тримала за хуй, а не за долбойоба. Це тоді настоящі крепкі отношения. Любіть друг друга.
Настала осень, дамы прячут сиськи, под мощной юбкой попки не видать. Мужские зябко сморщились пиписьки, зато теперь удобнее шагать.
Працівник поліції.
Ну та й що?
Ну і що?
Ну що?
Ви дасте сказати?
Ну що?
Ви що, смієтесь? Чи що?
Сміюся.
Я говорю, дайте я скажу вам.
Та на.
Мужчина! Мужчина! Ви Як?
Що? Ні.
Ви мною ходите, мужчина.
Та я за вами не ходжу, я квіти збираю тут.
Мужчина, я вас боюсь, ви вже мене зараз ізнасилуєте.
Та я... Ви вон там знаходитесь на том берегу реки, а я тут.
Нічого, я зараз прийду до вас, чекайте.
Щось дуже, дуже важко, блядь. Дуже важко в последнее время. Ой, блядь, не передати вам ні словами, я не знаю як, я не люблю це жаліться, але дуже важко.
Передайте міністру, хтось уже приніс каністру, активісти вже фігнули рідину легкозаймисту. Добрий вечір, джентльмени, розгортається знамена. Нахуя мені система, що працює проти мене?
Скажіть, де ви плануєте відпочивати цього літа?
Я подивився на свій бюджет і зрозумів, що не заїбався.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Куди, блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні, блядь, ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі, блядь, в спині.